Про ситуацію на фронті, ймовірні дії ворога говоримо далі із Іваном Тимочком, це голова Ради резервистів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Насамперед, дозвольте з останньої події в тимчасово окупованому Криму, там, де в Євпаторії, як повідомляють офіційно, вже СБУ та ВМС України провели спецоперацію і поцілили у російський комплекс ППО «Тріумф». Що скажете, наскільки це вагома втрата для ворога?
В фінансовому еквіваленті це є, скільки там, 1,5 мільярда, по-моєму, мільярд 200 доларами.
Доларів. Угу.
І це причому втрата, яка вже не буде ні відновлена, ні повторена, ні відреставрована, умовно кажучи, росіянами, оскільки їхні потужності зараз цього не дозволяють робити. Я вже не кажу про те, скільки там загинуло фахівців, обслуговуючого персоналу, який був в рази, напевно, ціннішим і вартіснішим, ніж ті самі установки. Що найважливішого в цьому моменті можна звернути увагу? Те, що нам вдається виявляти, попри все, радіоелектронні системи їхні, вдається виявляти, не просто виявляти, враховувати їхні маршрути і маршрути їхнього прикриття, також їхню націленість, їхні слабкі сторони, їхні сліпі зони. А це, повірте, надзвичайно високий рівень фахівців, які вивчають такі об'єкти, які знаходять, умовно кажучи, лазівки в обороні. І надзвичайно не просто навіть важливо виявити, з'ясувати, важливо провести операцію в умовах секретності в нас, щоб не було витоку в українській армії інформації про те, що готується такий удар, шляхи, маршрути, наведення, коригування. 100%, що поблизу біля таких баз, коли проводяться такі серйозні удари, перебувають наші розвідники, які, умовно кажучи, тримають ще, окрім там радіолокаційній системі обробки огляду, у візуальному спостереженні такі об'єкти. Це теж вдається обійти ворожі контрдиверсійні підрозділи. Це настільки складний і серйозний процес, що фінансові втрати для росіян – це є мінімум те, що насправді вони зазнали там.
Угу.
Окрім цього, ми розуміємо, що на це місце заново росіяни привести нову систему якусь протиповітряної оборони, яку вони заберуть з Росії, вони однозначно не зможуть, тому що це місце вже пристріляне. Отже, ми маємо в їхніх каналах, у їхніх шляхах пробоїну серйозну.
Угу.
Ну і крім цього, психологічне серйозне навантаження. Я впевнений, що дуже багато зараз генералів чергове російських у Криму отримає по шапці, а хтось і втратить погони, хтось поїде в каземати.
І це теж для нас важливо, бо це їхня внутрішня недовіра, бо зараз почнуться внутрішні перевірки, хто злив інформацію, хто здав, а це попадуть під роздачу різного ешелону люди, винні і невинні. Тобто це посіє взаємний рівень недовіри, власне, в росіян на півострові. Ну і урахуванням того, що в рамках наших контрнаступальних дій, власне, на півдні України, такі удари є важливі тим, що вони виносять російську систему прикриття їхніх наземних сил, систем протиповітряної оборони, авіації їхньої, бо ця система, вона не просто працює як протиповітряна, її завдання також було і певне злагодження повітряних сил, наземних сухопутних військ, військово-морських, морського, ну не флоту, у них там флотилія.
Угу.
Про флот уже росіяни хай забудуть після втрати флагмана Москви.
Так.
І також ми бачимо, що в рамках удару, власне, і по портах нашими ракет. Ну і, напевне, що най-най-найцінніше і найприємніше для кожного українського військового, це те, що попри все удари наносилися українськими ракетами «Нептун».
Угу.
А це, знову ж, привіт тим заплаканим, які весь час кричать, що в нас нічого не випускається, у нас нічого не виготовляється.
Так.
І тільки біда, і тільки наша армія гола боса, як бачимо, Нептун зумів пройти всю систему російської системи радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони, обійти її і не просто там, скажімо, вдарити візуально, приблизно чи орієнтовно, а точно у визначену ціль, дуже точно, тобто там, умовно кажучи, до декількох метрів, і це надзвичайно важливо.
А дуже точно.
І взагалі це дає доброї традиції для нас.
Пане Іване, а можете пояснити, я правильно розумію, в системі ППО Росії тепер утворилася дірка, і що це дає, які це можливості відкриває, наприклад, там, для нашого наступного удару, вже цієї ночі можна туди поцілити і щось пошкодити, чи що, як далі?
Що важливого, там не просто пробивається протиповітряна оборона, скажімо, якогось типу, там С-300, С-400, бо ці системи, їх охороняють системи протиповітряної оборони середньої, близької дальності, тобто там цілий комплекс спеціальних установок, спеціального персоналу, де налагоджене обслуговування, де налагоджена підвіз тих самих ракет, тих самих боєкомплекту.
Угу.
І ті самі навіть банально станції, не кажучи про те, що там обов'язково частина людей була в підземних пунктах, які займалися, власне, відповідною роботою. І такий удар дозволяє в майбутньому зробити плюси і мінуси, вирахувати. Звичайно, що таких систем на півострові є декілька. І, власне, по одній, якщо вдається пробити, це так звана проба пера. А чи чекати вечора? Ну, я не знаю, може і швидше, з урахуванням того, що Крим зараз дуже лихоманить, наші, власне, не тільки Системи протиповітряної оборони, але ми знаємо, що і спецназівців дуже вдало роблять висадки зараз, і ми знаємо, ну це знову ж комплекс вишки Бойка.
Угу. Так.
Попередньо вдалося взяти там, скажімо, відповідні трофеї, це дало можливість пробити систему протиповітряної оборони.
Отже,
Пробиваємо систему протиповітряної оборони, вражаємо їхні порти.
угу.
Це комплекс, це комплекс. Вірніше, не їхні порти, наші, захоплені ними.
Бажаємо успіхів. Бажаємо успіхів нашим військовослужбовцям на тимчасово окупованому Криму і чекаємо Крим додому якнайшвидше. Спасибі. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, говорили з ним про удар по Євпаторії, який був нанесений цієї ночі по ворогу.